Вітаю, Терези! Ну що, дивимось прогноз на першу половину червня. Що вас там очікує? Яку пораду дадуть нам карти? Дивимось. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це коли ми в очікуванні чогось, в очікуванні результату. Це коли ми, знаєте як, результат є, але ми не задоволені тим, що в нас є. І нам здається, що можна було б і більше, можна було б і краще. І ми такі очікуємо, коли ж воно прийде ще більше, більше і більше. Ось так от. Тому ми будемо, виходить, в першій половині червня ми в очікуванні. Так. От вам і очікування. Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це карта грошей. І, до речі, це не малі гроші. Це як, можливо, фінансова винагорода, можливо, як фінансова допомога. Це, можливо, підвищення зарплатні або премія. Це, можливо, я не знаю, кохана людина дасть вам кошти. Це, можливо, навіть виграти в лотерею. Ну, реально, це карта, ну, грошових надходжень. Так, дивимось далі. Двійка пентаклів, карта балансування. Тут, знаєте, як чекали, отримали, не квапимося витрачати. Це карта, коли якраз таки фінансово потрібно буде балансувати. Це, знаєте, гроші прийшли, ми гроші віддали. Можливо, у вас є якісь борги, можливо, кредити, можливо, ви планували якраз таки щось купити. І це, знаєте, чому карта балансування? Тому що ви отримали кошти, і вам треба їх розподілити так, щоб і віддати, і щоб залишилось. І ще це ж не забуваємо, що пентаклі земне, ми, можливо, балансуємо між роботою там і особистими стосунками. Так, дивимось далі. Ой, четвірка жезлів, класна карта, я її так люблю. Це карта сімейного якогось затишку, це карта облаштування. Можливо, хтось планував робити ремонт, можливо, хтось планував переїхати, можливо, хтось планував з'їхатися і жити разом. То це карта про це і говорить. А ще це просто, можливо, якісь свята, весілля, наприклад, заручини, дні народження. Це от такі от прям якісь класні такі свята. Дивимось далі. Шістка мечів. Шістка мечів каже про що? Від бурхливих берегів до спокійних берегів. Це самостійно прийняте рішення, коли ми вирішимо, можливо, просто кудись поїхати, можливо, якась подорож, можливо, якась поїздка до когось просто, можливо, прямо за кордон кудись. А ще це карта, можливо, ви підете звідкись. Це звільнення з роботи, це завершення відносин. Але, ще раз кажу, добровільно, це вами буде прийнято рішення, ви самі прийдете до цього. Так, дивимось далі.